Книга Естери, розділ 5. На третій день Естера, убравшись як цариця, стала на внутрішньому дворі царської палати, а цар сидів на своєму престолі в царському домі, просто перед входом у дім. Коли побачив цар царицю, що стояла на дворі, вона знайшла ласку в його очах. Простяг цар до Естери золоте берло, що було в його руці. Естера приступила і доторкнулась кінця берла. Цар сказав до неї: «Що з тобою, царице Естеро, і яка твоя просьба? Навіть до половини царства буде тобі дано». Естера відповіла: «Коли царська ласка, нехай цар прийде з Аманом сьогодні на бенкет, що я для нього приготувала». Цар сказав: «Підіть негайно за Аманом, щоб учинити по слову Естери». Так прийшов і цар, і Аман на бенкет, що приготувала Естера. І під час бенкету цар сказав до Естери: «Яке б не було твоє бажання, воно буде тобі вдоволене, і яка не була б твоя просьба, навіть і до половини царства, вона буде виконана». І відповіла Естера, кажучи: «Моє бажання і моя просьба, коли я знайшла ласку в царських очах, коли цареві до вподоби вдовольнити моє бажання і здійснити мою просьбу, то нехай цар завтра знову прийде з Аманом на бенкет, що я приготую, і завтра я зроблю за царським словом». І вийшов Аман того дня веселий та радий серцем. Але як побачив Аман Мардохея коло царської брами, і той не встав з місця і не рухнув перед ним, сповнився Аман гніву на Мардохея. Аман, однак, стримався, і як прийшов додому, прислав покликати своїх приятелів та свою жінку Зереш. Він оповів їм про своє велике багатство, про багатьох своїх синів та про все те, чим цар його звеличив, та підніс над князями і царськими шляхетними.
«Навіть цариця Естера, – сказав він, – та й та не запросила нікого з царем на бенкет, що приготувала, крім мене. Назавтра я також запрошений з царем до неї. Але всього того мені не досить, доки я бачу Мардохея, юдея, що він сидить коло царської брами». На це жінка його Зереш і всі його приятелі сказали: «Вели приготувати шибеницю 50 ліктів заввишки, і завтра вранці скажи цареві, щоб повісили на ній Мардохея, і тоді підеш веселий із царем на бенкет». Сподобалось це слово Аманові, і він приготував шибеницю.